Індивідуальна освітня траєкторія для учнів, що здобувають освіту у спеціальному класі, здійснюється шляхом складання індивідуальної програми розвитку та у разі потреби індивідуального навчального плану. Керівник закладу освіти затверджує склад команди супроводу для кожного учня і, звісно, до цієї команди супроводу залучаються фахівці-консультанти інклюзивно-ресурсного центру, що здійснювали комплексну оцінку. До речі, в період воєнного стану, надзвичайної ситуації, надзвичайного стану засідання команди супроводу може відбуватися як в онлайн режимі, так і в очно-дистанційному форматі. Індивідуальна програма розвитку для учня з О О П складається на основі висновку І Р Ц і в собі має обов'язково містити загальну інформацію, особливості та динаміку розвитку конкретного учня, особливості засвоєння освітньої програми, перелік психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг занять, потреба в індивідуальному навчальному плані та потребу в асистенті дитини. Якщо особа з О О П відвідує реабілітаційну установу, то І П Р узгоджується з індивідуальним планом реабілітації особи. І П Р схвалюється командою супроводу, затверджується керівником закладу освіти, а також підписується одним із батьків.